Турнір з пейнтболу для студентів вищих навчальних закладів провели у Вінниці. В захоплюючу, рухливу екстремальну гру з імітацією бойових дій зіграли 8 команд вінницьких вишів. Цікаву та хвилюючу пригоду приурочили до Дня захисника України.
Перешкоди, укриття, пневматична зброя, що стріляє кольоровими кульками. У Вінниці студенти вишів змагалися в турнірі з пейнтболу. Перевага на боці команди кооперативного інституту. В першому етапі змагань вона перемогла команду Донецького університету. 16-річний Дмитро Король вперше грає у пейнтбол. Хлопець зробив вирішальний постріл, який і приніс перемогу його команді.
Перший раунд ми всіх вибили, другий раунд там ми виграли чисто по часу.
Пейнтбол – це гра, яка тренує в учасників витривалість, спритність, влучність та об'єднує команду. У студентському турнірі були спеціальні правила.
У нас з лівої сторони стартує одна команда, з правої інша. І вони грають до останнього вибитого гравця. Вони мають влучити у гравця для того, щоб шарик розколовся і на них залишилась фарба.
Основна задача у нас було задавити противника, тобто взяти, можна його сказати, майже в кільце, його задавити. І ми старалися всі разом сплочено це все робити, один з одним комунікувати між собою і захищати один одного.
Участь в турнірі взяли 40 хлопців та дівчат з 8 вінницьких вишів. Змагання з пейнтболу приурочили до Дня захисника.
Справжні козаки і козачки приймають участь. Це 8 навчальних закладів, саме вищих навчальних закладів нашої Вінницької міської територіальної громади. Сьогодні в нас так загалом 40 учасників. Ви знаєте, всі говорять, що пейнтбол – це пригодницька гра, але в першу чергу ця гра вчить працювати у команді, вчить приймати рішення в екстремальних ситуаціях, тому що від твого рішення може залежати життя, скажімо так, представника команди або далі навіть всієї команди.
Переможцями стали студенти Харківського національного університету. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».